Щиро вітаю вас із великим святом, Благовіщенням Пресвятої Богородиці. Хай добра звістка на крилах надій до вас прилине і звеселить. З вірою й добром душею багатійте, хай кожен прожитий день приносить душевне задоволення, мир та затишок. Хай дім наповниться щастям і добробутом, чистими та світлими будуть помисли та справи. Здоров'я, любові та злагоди, щастя вам, добра, хай віра в серці ніколи не згасає, а непохитно палахкотить і зігріває ваші серця. Зі святом Благовіщення!